Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророчеСловоНашогоТараса. І продовжуємо щоденно, сторінка за сторінкою, рядок за рядком, пізнавати українську правду, мудрість, наше слово. Завершуємо поему «Гайдамаки».
Перший поверх.
Так, після «Гайдамаків» наступний твір дуже такий поетичний, мабуть, ви його теж впізнаєте. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить? Рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало. Недовгий шлях, як човнові до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі, потім собі подивляться, як сирота плаче, потім спитай, де сирота, не чув і не бачив. 1841, Санкт-Петербург.